Вітаю! Це швидка юридична допомога з Іриною Пашкевич. Надіюсь, що і сьогодні будемо для вас корисними, а тема нашого сьогоднішнього ефіру – це новели кримінального та кримінально-процесуального законодавства у справах про самовільне залишення військової частини, а також дезертирство. Ну що ж, актуальність вказаної теми на сьогоднішній день є особливо важливою у своїй більшості, оскільки, як можна проаналізувати з засобів масової інформації, то інформацію, яку вони подають, то випадків дезертирства, а також самовільного залишення частини є досить багато, це більше 100 тисяч, і вони щодня збільшуються, збільшуються і збільшуються. Враховуючи наведене, останнім часом були внесені зміни до відповідних і процесуальних документів, і в першу чергу Кримінально-процесуального кодексу України, Кримінального кодексу та інших законів та нормативно-правових актів з цього приводу. У переважній більшості на сьогоднішній день саме адвокати безоплатної правової допомоги залучаються до такої категорії справ масово, оскільки, не дивлячись на велику кількість кримінальних проваджень, які перебувають у провадженні ДБР, СБУ та інших правоохоронних органів, все ж таки день за днем, але і доходить черга і до тих, які думають, що до них черга така не дійде ніколи. Вони, самовільно покинувши військову частину, продовжують жити звичайним життям. Насправді все не так, але досить добре, на мою думку, це, звичайно, моя суб'єктивна думка, що ввели такі зміни і декриміналізували дані статті щодо осіб, військовослужбовців, які проходили військову службу і вчинили зазначені злочини уперше. За яких же ж умов дана стаття, навіть дві статті, це як самовільне залишення військової частини або місця служби, так само як і дезертирство, підпадають під такі норми. Ну, в першу чергу хочу зазначити, в чому ж фабула справи, що ж таке самовільне залишення військової частини або місця служби. Це нез'явлення вчасно, без поважних причин на службу у разі звільнення з частини, призначення, переведення, нез'явлення з відрядження, з відпустки, з лікувального закладу тривалістю понад 3 доби, але не більше місяця. І найскладніша частина, це п'ята частина даної статті, передбачає самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцям, а також нез'явлення його вчасно на службу без поважних причин, які вчинені в бойовій обстановці, що масово на сьогоднішній день має місце, а так само ті самі дії тривалістю понад 3 доби вчинені в умовах воєнного стану. За вчинене кримінальне правопорушення у разі доведення їхньої вини Призначається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, тобто тяжкий злочин. Що стосується дезертирства, це самовільне залишення військової частини або місця служби, тобто фабула статті зовсім дуже схожа. Єдина кваліфікуюча ознака дезертирства, яка відрізняє від самовільного залишення військової служби або місця служби, це мета, а саме ухилитися від військової служби. Оскільки правоохоронним органам на сьогоднішній день досить важко доказати саме наявну мету у військовослужбовця ухилення від військової служби, тому в 90% випадках вони кваліфікують діяння військовослужбовців, які покинули місце служби, як самовільне залишення частини. Значить, частина 4 статті 408, яка вказує на дезертирство і відповідальність за скоєння таких злочинів. Тобто це діяння, яке передбачене даною статтею, вчинене в умовах воєнного стану або бойовій обстановці, карається позбавленням волі на строк від 5 до 12 років. Тобто це вже особливо тяжкий злочин. Що характерне також для такої категорії злочинів, це те, що немає ніякого альтернативного покарання у разі, якщо таку особу буде визнано винуватим, і такий обвинувальний вирок суду набере законної сили. Тобто це реальне позбавлення волі і без варіантів. У даному випадку ж все-таки внесли зміни до відповідних законів і декриміналізували, не дивлячись на те, що СЗЧ є тяжким злочином, а дезертирство є особливо тяжким злочином. Які ж зміни набули чинності останні дні? Зокрема, особа, яка під час дії воєнного стану вперше вчинила зазначені кримінальні правопорушення, вона взагалі може бути звільнена від кримінальної відповідальності, але за декількох умов. Якщо вона добровільно звернулася з клопотанням до слідчого, прокурора суду про намір повернутися на військову службу з метою подальшого проходження військової служби. Це перша умова. І друга – це за наявності письмової згоди командира військової частини на проходження такою особою військової служби. При цьому звертаю увагу на те, що це може бути не обов'язково та військова частина, в якій проходив військовослужбовець військову службу. Оскільки досить часто метою ухилення від проходження військової служби і самовільне залишення частин є зовсім не те, що особа не бажає продовжувати проходження військової служби, а якісь конфліктні ситуації, неприязні відносини, які складаються між таким військовослужбовцем і його керівництвом. А тому законодавець так і визначив і не обмежив таке право звільнення від кримінальної відповідальності військовослужбовця виключно наявністю і отриманням згоди свого безпосереднього командира, з яким у тебе можуть бути неприязні стосунки, які, звісно, ніколи, розуміючи, що таким чином така особа військовослужбовця може уникнути від притягнення до кримінальної відповідальності, не дасть такої згоди. А тому законодавець і визначив можливість отримати згоду командиру будь-якої іншої військової частини. Окремо звертаю увагу на той факт, що таке право звертатися до командира військової частини у адвокатів немає. Тобто це виключно або захисник такої особи, яка притягується до кримінальної відповідальності, або безпосередньо сама особа підозрюваного, тобто військовослужбовець, який вчинив дезертирство, ймовірно вчинив дезертирство або самовільне залишення військової частини, може самостійно звернутися до такої військової частини або клопотати виключно перед прокурором або слідчим з метою подальшого клопотання і звернення до командира тої чи іншої частини з метою отримання такої згоди. І ще, як я вже тільки що говорила, фабула статті передбачає обов'язкове намір і бажання військовослужбовця, щодо якого вирішується питання про притягнення його до кримінальної відповідальності, продовжити проходити військову службу. І це стосується виключно тих осіб, які притягуються за вказаними статтями вперше. Що хочу також сказати, які позитивні наслідки і негативні наслідки, на мою думку, викликають дані зміни. Почну з позитивних наслідків. Звісно, це зміцнення обороноздатності країни, оскільки таким чином військовослужбовці, уникаючи притягнення до кримінальної відповідальності, повертаються до військової служби, чим поповнюють військовослужбовців і склад цих осіб, які проходять військову службу, в тому числі у бойовій обстановці. А також це мотивування військовослужбовців до повернення на службу, знову ж таки, оскільки він розуміє, такий військовослужбовець, що він не буде притягнутий до кримінальної відповідальності, то він в подальшому буде, не дивлячись на те, що йому навіть може бути пред'явлена підозра у вчиненні кримінального правопорушення, але в подальшому за наявності зазначених мною умов така особа буде звільнена. Це його, звичайно, мотивує повернутися, проходити військову службу. Що з позитивних наслідків також можу зазначити, це гуманізація правового підходу, оскільки гуманізація законодавства в даному випадку дає можливість врахувати конкретні обставини справи, а також мотиви, з яких особа вчинила такий злочин. І оптимізація судової системи. Звісно, враховуючи таку тенденцію, такі кримінальні провадження, не дивлячись на те, що зазвичай кримінальні провадження можуть перебувати у провадженні судів роками, навіть і десятки, 10 років, дивлячись, яка категорія справи, скільки учасників, скільки інкримінованих статей. В даному випадку дані категорії справ розглядаються в досить короткий період часу, що оптимізує судову систему і не навантажує. Що ж я можу сказати в якості негативних наслідків таких змін? Це потенційне послаблення військової дисципліни, оскільки, враховуючи фактично безкараність за скоєння таких злочинів, хоч і скоєних вперше, це може спонукати і інших військовослужбовців до вчинення аналогічних злочинів. Також серед негативу можу зазначити тиск на командування, оскільки можливий тиск на командирів військових частин для надання письмової згоди на продовження служби певним особам. Це може включати як неформальні домовленості, використання особистих зв'язків і навіть корупційні схеми. У тому числі непрозорість процедур прийняття рішень, оскільки на сьогоднішній день відсутні чіткі критерії і стандарти для надання письмової згоди командирам військової частини, що може знову ж таки призвести до досить непрозорих рішень. Це може викликати сумніви у справедливості процедур і підвищити рівень недовіри до системи правосуддя і військових структур, зокрема. Але в кінцевому результаті хочу сказати, що є досить позитивна судова практика з порушених питань, і суди дійсно, не дивлячись на свою завантаженість, у досить короткий період часу розглядають такі категорії справ. І у разі наявності цих трьох підстав, на які я звертала увагу, тобто в першу чергу це бажання військовослужбовця продовжити службу, його клопотання перед слідчим або прокурором і наявність згоди командира одної з військових частин для продовження проходження військової служби. Є підстави для звільнення таких осіб від кримінальної відповідальності. Хоча ці зміни були здійснені буквально місяць назад, за 2 місяця судової практики перебування таких кримінальних проваджень на розгляді в судових органах, рішення досить швидко розглянуті, причому на користь військовослужбовців, і такі особи звільнені від кримінальної відповідальності і проходять наразі військову службу.
Якщо ви потребуєте правової допомоги із зазначеного питання, або якщо у вас виникли додаткові питання із озвученої теми, прошу звертатися за номером телефону +38 068 421 78 91. Це була передача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич.